П'ю каву і обійшла все, подивилася. Ой, треба поливати, хоча не обіцяють дощика, але обіцяють, що сьогодні буде трішки прохолодно, плюс двадцять дев'ять, а вчора було плюс тридцять дев'ять. І я вже допиваю каву, і зараз я те, що вчора не встигла, зроблю. Це посажу живці, які Віки подарували троянди, я потім покажу, які вони гарні. Та я вже її показувала. От. І там у мене, де теплиця така, каркас теплиці стоїть, там росте троянда, яка дуже гарна, і вже знову квіточку повторно випустила. Вона така була гарна шапка квітів. Ну, а Наталя прийде, так сяде там на тій стороні столу напроти мене. І тож любується, і каже, я таку хочу. То я їй вчора ж теж зрізала, але ж вона ввечері прийшла посидіти. І ми до темна сиділи, поки ж воно, погода дозволила, така вже прохолодніше стало, але було тридцять. Ну, трішки був вітерець. І я вчора не посадила нічого. Так що я сьогодні пополиваю, посажу, зберу врожай. І як не буде жарко, в мене там цибуля лежить, яку вже треба підчистити, скласти в ящичок, хай так лежить, і потім в гараж занесу. Вона розходиться, тому що я закриваю ікру з синіх. Віка в нас дуже любить, та й Артем любить ікру з синіх, тому я її теж зроблю. Зробила ото одинадцять банок такою кубиками, а зараз блендерю таку, що можна на хліб намазувати. І вчора я зробила, вірніше ночі, до часу ночі я зробила шість півлітрових баночок, це з півтора кілограма баклажанів. І в мене півтора кілограма лишилось, то і ще одну порцію сьогодні зроблю. І скільки назбираю, потім далі буду робити. Ну, не знаю, якось Віка ж зо мною не жила, а жила то з мамою, то вже сама з двадцяти, з двадцяти років вона вже самостійно жила. От я не пам'ятаю, огоньок вона любить, та запитаю, я як щось зроблю ще й декілька банок огонька. Бо я таке не їм. А в мене дуже чоловік любив, і Саша, і доця любила. Ну, вона не так воно ж. А ось хлопці дуже любили. То можу зробити. Ну, не пропадуть сині. От що, що, а сині я в прошлому році не закривала, то ікру ми все рівно купували. Хоч раз в місяць в А Т Б купували. А баночка таки стоїть хороші гроші. А так ось, бачите, все своє. Олія тільки куплена. А, ну і оцет. Та скільки там того оцету йде?
Ну і я пішла. Пішла я швиденько посаджу троянди, поналиваю водою ямочки. Я вчора вже ямочки зробила. Ну, тут прийшла ж Наталя з таким кавуном здоровим. Приїхали діти мої, онучка з Артемом. От, а вони на вихідні їздять в його квартиру там. От, я говорю, заберете? Заберем. От, а Віка каже, може ти половинку відріжеш? Кажу, нащо? Щоб ви щас не довезли. Я кажу, як захочу, піду до Наталії кусочок з'їм. І мені хватить. От. А Наталя каже, так хоч зараз в холодильнику лежить пів кавуна. Ну, а ми сіли і ля-ля-ля-ля-ля-ля, то те, то те. Ой, то поплакали, а потім розійшлися, вже було темно. Ну, і я пішла робити баклажани, а Фенді лежала на уголку в кухні, поки я й не закінчила. Я їй кажу, йди в спальню чи кудись, бо жарко, чого ти тут? Та ні. Чекала, поки я зроблю. Добре, я пішла працювати. Ой, Господи Боже. Та все добре. Я вчора ямочки зробила і оце нарізала ж живців, але ж не зробила до кінця. І зараз я буду садити. Так, один, два, три. Піде в землю. Ось так. І я, мабуть, тут іще оцей один маленький, який у мене тільки два буде йти в землю, теж посаджу. Так, закриваю. Не знаю, мене чуть там чи ні. Ось так. Бачите? І трішки присипаю землею і трамбовую. І це до слідуючого року воно буде рости. Поливаю водичкою, хоч тут вода й стоїть.
І так я всі буду робити. Отак живці виглядають під бутилкою. Тут два. Тут я витягла таки один, лишила. І найду, це старенька бутилочка, найду пробку для неї. А оце ж бутилки викидаю, а воно ж треба, бачите? Оце в мене тут чепчик росте. І я ось будуть квітувати, дивіться, оце вже повторно молоденькі кущики. От, оцей ще, цей живець, це я саджала ті квіти, що Артем подарив Вікулі. А ось ось ще, ну я не буду чіпати, тут дуже маленькі ще. Хочеться теж ще один кущик такий розвести. Ну і оцей показую, оце ще. Тут ось вода стоїть, отак воно повинно бути. І ввечері потім ще поливати. Це ще дві. Шість у мене живців було, два я посадила разом, а останні, ті, що лишилися, по одному. Так, ну і в мене є старенька бутилка, ось. Я швиденько тут посаджу, бо зове мене Наталія. Їй теж не спиться, рано встає. Тут ось такі живці, декілька. Так, це я рахую, скільки мені на поверхні лишать. Потім найду пробочку. Та є у мене. О, поки. Так, зараз загорну бігом. Що вона там хоче, я не знаю. Перчатки не оділа просто. Так, і притрамбувала. До слідуючого року будуть стояти. Ну, побачимо, що там прийметься. І це покажу зараз, яку квіточку вона хоче. Я тут нарциси навіть викопала, пересажу в друге місце. От бачите, скільки я води заливаю. Так, і покажу квітку. Оце така квіточка. І вони тут шапкою так гарно квітували, і їй захотілось. Ну, я насадила там собі один лишу, якщо всі приймуться, то їй віддам. Ой, які гарнючі еустоми. А мої сидять. Так, де ж вона? На вгороді сказала.
І що вона там хоче? Що ти, Наталочка, вітаю тебе.
Ждала, ждала.
Та ну, Наташ, вибач, я тобі троянди садила.
Давай, ти взяла, взяла що?
Ой, Боже.
Мале взяла.
Ну, даси своє, я тобі своє оставлю.
Оце, оце на компот насі.
О, ти що? Айка, пусти мене.
Щас я відкрию тут.
Аєчко, хороший. Нічого я тобі не принесла я.
Та що ж ти йому принесе?
У мене нема нічого там. А, можна було творожка кусочок. Так і так Наташа ругається, що я прийшла довго йшла. Ой, красунчик, іди, я тебе хоч погладю, йди. Айчка, іди. Іди. Мій хороший, ой, мій хороший.
Думаю, захвати відеречко мені.
Відеречко? А де його за?
Думаю, ти захватиш мені відеречко, щоб не йти.
А де воно?
Хто відеречко в кладовці, а нам треба туди йти.
Ага. Да?
На город.
А, понятно.
Пошли.
Пошли. Так а чо, я й сама могла відкрити, а чо я стою?
Привіт. Не знаю, може, думає, боюся собаки ти.
То чо б я боялася, Аєчку? Ой, так що миска моя не підійшла?
Ключі. Та ну, бери й миску.
Пішли. А що ми? А, будемо рвати?
Та там е, треба.
Пусти мене, пусти, пусти.
А я положи оці ключі отут, Тоня, щоб ти не загубила.
Та, а де?
Ось отут на столі.
А, ага, хорошо.
Положи.
Бо не попаду додому. І там у мене Фенді на вулиці.
Ну так, вона ж закрита, то хай.
Вона в дворі. О, пішов, пішов. Ну, пішли.
Пішли.
В оці зарослі, каже. Так, а мені ти кажеш, з якого боку мені йти?
Ось ось цього за мною. Ти з цього боку оце рви.
Ага.
А я піду з того боку. Ти собі рви.
Добре, <laughs> ти собі.
З того боку там за Оце.
А, ось вона. Ох ти.
Де оце чорне, оце рви, бо вітер її оббиває.
Ой, яка хороша. Дякую. Ой, крас. Оце красота. Ой, дивіться. Ой, дякую тобі, дякую. А ти мені відро оставляєш?
<laughs> Ну да, воно в миску.
А, неудобно. А ти, а ти з того пішла?
Воно. А я з того краю. Цей, воно, бачиш, Наташа по, по, я, полола й по цей.
А?
По.
Попідгортала чи що?
Ні. По колола ті. Полів, бачиш воно.
А, ямочки, е, я поняла.
Треба, треба закривати.
Та я теж таке часто робила.
Добре, давай будемо працювати.
Давай, поки ще не так жарко, думаю. Я вийшла на компот нарвати.
Ага.
Коли ж його тут треба, думаю, про той, хай те спільне, це ж можна. І оце трошки, оце яблучок я кидаю, і трошки оцього.
Ага, я сьогодні зварю.
Компот отакий, красивий, красивий компот.
Я сьогодні зварю.
Покуштує спілу, чи тобі підійде.
Ага, ага. Підійде, ти ж уже приносила, помниш трошки.
Ну так то може зеленкувати, бо вона ж...
Ну, а це ж уже хороше.
Ось у виноград цей пошти пропав, це синій.
Наташ, ми ж вчора сиділи до темна, я ж троянди не висадила, то я сьогодні в пів шостої встала, думаю, поки не жарко, закрила, в час ночі лягла.
Ну, а синій закрила.
<laughs>
Дураки. Я прийшла, вже було без двадцяти десять.
Да, отож ти пішла, і я бігом пішла, і давай.
А ти не могла сказати, Наташа, мені ж сині закривати.
Наташа, а коли таке випадає? А що я не, не висплюся? Ми ж на пенсії. Ага, і ну зато це ж я посадила ото, що Віки ж подарували, ото ті троянди, і те, що тобі обіцяла, там насадила, скільки приживеться, якщо всі приживуться, я собі один оставлю, а остальні тобі віддам.
Ну да.
Ну це ж на слідуючий рік на осінь.
Хорошо, давай.
Давай. Лишились тільки червоні ягідки ось такі. Чорні ми всі зібрали з Наташею. І я погуглила, що ж воно таке. Ожина, малина, незрозуміло. Пишуть малиново-ожиновий гібрид. Ну, будемо тепер знати. Ось ось ще скільки-скільки ягід багато. Ось о який виноград. Наталя каже, куштуй. А як куштуй?
Ще кислу, а, ще кислувато.
Ой, дай покуштувати. Угу.
Бери, я вибирала жовті, а вони ще кислі, зай.
Угу. Угу.
Ще кислі.
Отак фруктів наїлися. А хто тепер що буде їсти? Смачне. Кажу, фруктів наїлися. А тепер хто що буде їсти? Каву будемо пити. А вона каже, пішли кавуна з'їси. Ну, пішли. Взяла. На компот, бо мої ж дуже зелені. Ви дивіться, хто біля мене. Дивіться.
Ти гляди, бо він ще може. Воно я тобі зараз покажу цибулю, ото шаку я навибирала.
А, ти що ти думаєш, він перекине мені?
Ні, не перекине, може нову підняти обіцяти.
А.
Він же ж мій те місто.
<laughs>
А це ж там та, як її.
А, тихо, тихо, Фенді, Фенді тобі.
Венді.
Ага, Фенді.
Ось, бачиш.
Красунчик. О, тюх.
Біжиш, машина пішла. Ось, дивись.
О, оце ви перебирали?
Оце ж Оце тільки оце і оце, і оце, оце все арпа.
Оце той арпачок. Ой, бідна ти, Наташа.
А оце стільки навибирала. І то велику.
Ага. А оце що?
А тут цибуля така.
Ух ти. Цікава цибуля.
Ага.
Багато цибулі висадили. Чи велика виросла?
Так.
Ну, в мене мало, я ще не перебирала навіть.
А я ж оце ж, дивися.
Сьогодні сяду. Ну, в мене отакого нема.
Ну так це ж арпачок.
Ну, поняла.
Це та... Ну так вона, Тоня, треба садити в основному десь отакі, отакі.
О, маленька. А ото що? А більша?
А оце ж буде в стрілку йти.
Да, жалко.
А це ось кущовка.
Я бачу.
Оце сті... Ні, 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 ось.
Ага. Під низом іще.
Ось. Це кущовка то осталася.
А, то така.
І все, ото стільки в мене осталося кущовки.
Ага, зрозуміла.
А це така ж, оце така цибуля.
Хороша. Дуже хороша цибулька. Молодці. Вообще.
А ще ж рядок. А це ж така оце кущовка, це так повиростала.
Угу.
І тепер попробую оце тепер дзьобать її, оце жарить.
Ну, по- по- подзьобаєш потихеньку.
Та ну, для Славіка це було прелість.
Да.
Він не любив здоровою чистити.
Все, побіг від нас. Щобоко.
Ну, не понюхав.
А, все в порядку, я його погладила, все. Та я два он зірвала. Одне зірвала, одне підібрала. Бо я не бачу.
Так весь зелений.
Та хвата, Віка просто любить, щоб яблучка там були.
Ось у тебе одне яблуко.
А, то я там вже й не бачила, я туди й не ходила.
І ось яблуко. А одне он там он лежить.
Де, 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 де? А, внутрі. <laughs> Якщо воно не гниле. О, отак. Ну,
Це, роз, це розбилося вже.
все, не, не називаю його ім'я. <laughs> Не називаю, а то зараз прибіжить сюди.
Ага, ось дивися. Я казала вже на
Хазяїн, бачите?
це побите. Побите яблуко.
Ага. Та все, пішли, Наташ, хвате. Пішли.
Ось дивися, висе, диви.
Ой, дивіться, скільки яблук.
Ось висе, диви, і гніє.
Ну, так треба ж було бризкати, а ми ж цього не робимо.
Диви.
Чи ви бризкали?
Та ми бризкаєм, Тоня.
Ось, о, слухай, е, казала Алла, оця сусідка, що врачі.
Ага.
Отож я вчора ходила, дивилась, там така в неї краса. Ну, я тобі розповідала. А отож каже, городом
Не буду за ним.
не буду, да, каже, того, що... А ну, оце подивися, оце мені сподобалось. Ага. А, ну, то ж то. Каже, що е, треба, без хімії нічого не росте. А хімію треба дихати. Так я краще куплю, хай хтось дихає, а я куплю, я квіти буду розводити.
Такі квіти бризкає.
Ну, ну, а ми ж не бризкаємо.
Та ну.
Ну, ото троянди тільки в цьому році, що тля нападе, ну таке. От, ну хоч так.
Ось я в пакет тобі.
О, дивіться, краса. Та я донесу, Наташу.
Та ну що ти будеш так нести?
Все буде добре. О, біжить, біжить. Біжить. Так. Ну, що тут? Дивіться.
Ось, о, бачиш,
Гортензії. Я на гортензію дивлюся. Оце то, то, що я подарувала в прошлому році, да? Ось о який колір. А це хто тобі подарував?
куми на п'ятдесятиліття, як ми були.
А, куми. Ага.
Мені п'ятдесятиліття було.
А, я зрозуміла.
Диви, яка красота ось у нас стоїть.
Зараз піду на стіл. Троянда квітує. Ну, і чорнобривці я не садила. О, каже, красота, яка на столі. Ну, звичайно, на столі красота. Ще в мене і в руках. Ой, господі. Дивіться.
Так це ще ж і не вся, ще ж буде.
Так що це гібрид. Ожин, малино, малино-ожиновий чи ожино-малиновий оце.
Та яке не буде, ну, а воно таке крупне таке, хорошо рвати.
Да, воно смачне і оце, бачите, таке хороше, да.
Така руки диви.
М, покажи нам руки.
А сама заїлась.
А, ну мене ж не видно. А я ж де... Так.
Де? Що?
Не поняла нічого.
Ні.
Дай мені одну гілочку. <laughs> Позичу Наталії. Та одну, Наташ.
Та його воно густувате той.
Ага. У вас це, це ж кучерява оця, що?
Ось, бачиш. Оце що ж Наташа, бачиш, вона дуже багато їй накидала я.
Ага, я зрозуміла, ага. Ага, а чого вона в землю її не то?
Не знаю.
Бо бачиш, ото пропадає вже, Наташ.
Не знаю.
Надо в землю її поливать, поливать, поливать.
Не знаю, зая.
Ага.
Вона так робить.
А, а вона вже так робила?
Угу.
Да?
Угу.
Ну, отак ложи зверху. Ну, а я посажу. Я знаю, що це шарики. І... Хух, ну давай. Кажеш, мене рот заїла, як дитина, да?
Ні, не дуже.
Не дуже. Так вона ж така смачна.
Ну ні. Так, це ви.
Ну все, давай пішли. Чи кави пить, чи що-небудь.
Пошли. Пошли. Чи кавун, чи каву, чи...
Кавунчик, їх пригостили. Я вчора віддала своїй молодіжі. <laughs> Кажу, а я прийду до тебе поїм. Ти дивіться. Вона каже, що смачний, нічого, що він такий вроді як світлий.
Да, він, ну ще, ну ще й зерничко той.
Да, да, трішки не дозрів.
Ще й з... Да.
Ну, ми зараз, я перший раз в цьому році кавунчик їм.
Да, да. Ну, саме головне, що привезли ж.
Да, привезли. Я думаю, смачний. Я зараз спробую на камеру.
М.
Солоденький.
Угу. Солодкий, Наташ, не то, що солоденький, а солодкий.
Ну, так це ще.
Якраз такий, як мені не, ре- не рекомендовано.
На.
<laughs> Але я з'їм.
Сі...
Смачного.
Ой, сідай, донечка.